В саду, зустрівши їжачка, злякалася Маруся. Не плач, сказав їй їжачок, я сам тебе боюся. В саду, зустрівши їжачка, злякалася Маруся. Не плач, сказав їй їжачок, я сам тебе боюся.
В саду, зустрівши їжачка, злякалася Маруся. Не плач, сказав їй їжачок, я сам тебе боюся.
В саду, зустрівши їжачка, злякалася Маруся. Не плач, сказав їй їжачок, я сам тебе боюся. В саду, зустрівши їжачка, злякалася Маруся. Не плач, сказав їй їжачок, я сам тебе боюся.
В саду, зустрівши їжачка, злякалася Маруся. Не плач, сказав їй їжачок, я сам тебе боюся.
В саду, зустрівши їжачка, злякалася Маруся. Не плач, сказав їй їжачок, я сам тебе боюся. В саду, зустрівши їжачка, злякалася Маруся. Не плач, сказав їй їжачок, я сам тебе боюся. В саду, зустрівши їжачка, злякалася Маруся. Не плач, сказав їй їжачок, я сам тебе боюся.